Ну добре, давай.
Це ж корумпована.
Вітаю вас! Стаття 171 Конституції України, закону про журналістику знаєте?
Давай, хорошо, хорошо.
Про кримінальну відповідальність від 2 до 5 років.
Про перешкоджання діяльності журналістів.
Знаєте?
Представте, скажіть, щоб знати, на кого заяву писати.
Бейджик у вас є згідно інструкції ДСО, охоронна фірма має носити назву фірми та прізвище на видному місці.
Представтесь, будь ласка.
Ребят, вы на самом деле журналисту не имеете права не пропускать.
Добре, ми тоді просто заходимо, якщо не представляється ніхто.
Вы обязаны пропустить журналистов,
Да.
Не, у нас есть, я вибачаюсь, ну в чем проблема, ребята?
ребят.
Ну в чем проблема?
Уберите руки, потому что...
Журналіст.
Перешкоджання діяльності.
Потому что что?
У вас всі тут сюди не пускав.
Потому что что?
Мы вас не пустим сюда.
Чому? Хто ви такий?
Руками не размахивай, пожалуйста.
Хто ви такий?
Ну, викликайте міліцію.
Это журналисты, ребят, вы поймите, вы сейчас просто перескажаете, по закону вы не имеете права, ребята.
Я серьезно, не размахивай руками.
Ребята, у нас режимный объект.
Який режимний об'єкт?
Какой режимный объект, ребята, какой режимный
Київська міська дирекція Укрпошти.
Це суд?
объект? Вы что?
Це тюрма?
У нас є внутрішній диктований режим.
Покажіть.
Ребята, я сейчас вызываю сюда Александру Кужель, вызываю всех и будем просто разбираться сейчас.
Міліцію визивайте. Визивайте міліцію.
Хорошо, хорошо.
Тому що Микола, ну, вони хочуть вже на переговори вже прибігли.
Хорошо. Хорошо, сейчас сюда
На переговори.
А там зараз йде побиття народних депутатів.
Александра Рада приедет.
Ви винесли туди.
Александра Владимировна, добрый день. Александра Владимировна, Артем Борисович Колосов.
Ну, треба ще, ви це міліцію через переговори.
Александра Владимировна,
Тому що
Представьтесь, пожалуйста. Вы здесь старше?
На якій підставі ви тут знаходитесь, якщо це режимний об'єкт, за вашими словами?
ну прикрийте двері, я зараз подивлюсь.
Да. Да.
Центральний, а я зараз на переговорі.
Тобто нам не дають ніякої відповіді?
Ніякої відповіді не
Пані
Ну ми можемо спробувати спокійно зайти.
даю. Подати, да, можемо.
Хорошо. Віддайте покажу,
Так, 171 стаття.
да.
я вас не пущу просто.
Давай.
Ви погоджуєтесь на те, що проти вас буде кримінальна відповідальність?
Я вас не
Ми подамо на вас в суд, ви погоджуєтесь? Де ви представтесь, будь ласка, ви при виконанні службових обов'язків.
За це громадську раду.
Я хочу знати ваше прізвище.
А, це створення громадської
Я журналіст.
Без представників більшості громадських організацій.
ради. Алло.
Журналіст.
Це створення громадської ради.
Все.
Двоє порушення
Я представився, тепер представтесь.
Да, да.
Представтесь, будь ласка.
У нас режимний об'єкт.
А я вот не знаю, це
Представтесь, будь ласка.
Заступник начальника відділу безпеки.
створення громадської ради, тут і Андрій.
Давай я поясню.
Подождите, Александра Владимировна, секундочку.
Прізвище. Прізвище.
Сталмокас.
Это
Сталмукас, ім'я по батькові.
Олександр Іванович.
Смотрите,
Дякую.
Ви можете представитись?
вроде
А зачем оно вам?
За тим, що ви знаходитесь при виконанні службових обов'язків.
дивіться,
Зараз ви нам перешкоджаєте нашій діяльності.
вони створили списки, які вони записали представники громадських організацій, тобто власників громадських організацій.
Ми хочемо дізнатись, чи ви насправді можете тут знаходитись, чи ви так само, як ці братки, найняті невідомо ким, невідомо звідки.
Они тоже здесь работают.
Не, ну это ладно, это працівники, ладно, хорошо.
Чому вони не можуть представитися?
Скажите, пожалуйста, почему не пропускают прессу? На каком основании?
Все вопросы вышестоящей
Кому?
Они
организации.
Кто у вас вышестоящий?
Служба
помещение для
Можете покликати його, чого він?
безпеки. Почему вы не задавали вопрос?
Він кудись дівся.
Хорошо, можна його покликати сюди і обратно?
А у нас инструкция.
Яка інструкція?
Мы
Поясніть, будь ласка.
тобто з представників громадських
пропускаем только по инструкции.
Наш режимный объект.
Конституція України діє на цьому об'єкті?
Так, звичайно.
Скажи, что никого не пускают, и пусть, если можно, пусть она приедет и поможет
Конституція України тут діє?
По указанию
нам.
Не пускають ні
Почекайте.
вышестоящей
По
Навіщо?
организации.
журналістів, ні помічника народного
указанию вышестоящего ты записал?
Да.
Да.
депутата, нікого взагалі.
Алло.
Тобто
Андрея Ильенко
Алло.
Пропускаем на
побили.
тупо стоїть охрана.
режимный объект по указанию вышестоящей
Я зараз запасного
А?
организации.
виходу намагаюся дійти, охорона.
Конституция не діє.
Яка створилася незрозуміло як.
Перейти на головний вхід?
Скажи, Андрея Ильенко побили.
Так, добре.
Елену побили.
Все, добре. Добре.
Идем это.